Ось зараз покажу фару на BMW. Фара повністю ідеальна, без дефектів. Хороша беушна фара. Фара комплектна, ціла, з кришками, з лампочками. Повністю комплектна фара, хороша, беушна. Беушна оригінал. Виробник Валео. Ось таку фару пропоную. Є в наявності. Кого цікавить, дзвоніть. Зараз покажу всередині, там де лампочки. Ось так виглядає. Комплектна з моторчиками. Тут видно і лампочки є. Повністю комплектна фара готова до установки на автомобіль. Все, защелкнув фару. Ось так виглядає. Це обична галогенова фара, не ксенонова, обична галогенова європейська фара. Ще покажу додатково. Ось так виглядає. Фара повністю ідеальна, світленька. Не то, що як хтось буває, продає мутні фари чи лінзи вже пропаляні. А фара хороша, беушна. Ось так виглядає.